Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю A B C News заявив, що вважає війну з Росією ближчою до кінця, ніж багато хто вважає, і закликав союзників зміцнити українську армію. "План перемоги – це зміцнення України", сказав Зеленський під час інтерв'ю програмі «Доброго ранку, Америко», яке він давав разом із першою леді Оленою Зеленською. "Тому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми думаємо", продовжив він. "Ми ближче до кінця війни. Ми просто повинні бути дуже сильними, дуже сильними", сказав Зеленський. Український президент також заявив, що його план не про переговори з Росією.
Does it include, I know you don't want to get into, into details until you talk to the to leaders, but negotiating with, with Russia, and how can you trust someone?
Я знаю, що ви не хочете вдаватися в подробиці, поки не поговорите з лідерами. Але ваш план перемоги включає переговори з Росією? Та як і чи можна комусь
On,
It's, it's,
довіряти?
Там не йдеться про переговори з росіянами, ні.
it's not about negotiation with Russia, no. It's about, like I said, about it's a bridge to diplomatic way how to stop the war.
Як я вже сказав, це про міст до дипломатичного шляху, як зупинити війну.
The bridge is a plan of victory or victorious plan.
Міст – це план перемоги чи переможний план, це зміцнення України, української армії та українців.
It's a strengthening of Ukraine, Ukrainian army and Ukrainian people. Only in the strong position we can push, we can push Putin to stop the war diplomatic way.
Тільки маючи сильну позицію, ми можемо натиснути на Путіна, аби зупинити війну дипломатичним шляхом.
Зеленський дав інтерв'ю під час своєї поїздки до США, де він пообіцяв представити свій план перемоги президенту Джо Байдену, а також іншим ключовим американським політичним лідерам, зокрема кандидатам у президенти Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Головні його пункти, як пишуть ЗМІ, це надання Україні посиленої військової допомоги та гарантії безпеки, схожі на членство в НАТО. До слова, в Офісі президента підтвердили, що запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час свого виступу в Раді з міжнародних відносин у Нью-Йорку та закликав партнерів не зважати на погрози щодо ескалації з боку Росії. Зеленський неодноразово звертався до Сполучених Штатів і Сполученого Королівства з проханням зняти обмеження на удари ракетами великої дальності вглиб Росії. Ці прохання звучать на тлі запеклих боїв на сході України та наступу України в Курську область Росії, де українці захопили сотні квадратних кілометрів території і десятки сіл. Зеленський сказав в інтерв'ю, що Путін боїться Курської операції. Це правда, він дуже боїться, сказав він. Чому? Тому що його люди побачили, що він не може захистити, що він не може захистити всю свою територію, підсумував глава держави. Тим часом президент Чехії Петр Павел і колишній генерал НАТО, який активно виступає на підтримку України, в інтерв'ю New York Times заявив, що Україна має прийняти те, що деякі її території можуть залишитися під контролем Росії, принаймні тимчасово. За його словами, українцям та їхнім союзникам настав час зіткнутися із реальністю, оскільки дружні до Росії популістські лідери, такі як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, порушили європейську єдність щодо війни. А втома на третьому році повномасштабного вторгнення зростає повсюди. Україні потрібно бути реалістичною щодо своїх перспектив повернення територій, окупованої Росією.
І найімовірнішим результатом війни, сказав він, буде те, що частина української території тимчасово опиниться під російською окупацією. При цьому він додав, що це тимчасово може тривати роками. Зеленський у США вже провів низку зустрічей, зокрема із канцлером Німеччини Олафом Шольцем та з двопартійною делегацією Конгресу.
As we have big that began to get some to share it with both. So we are still staying there. Ukraine without.
У Нью-Йорку Зеленський зустрівся з керівниками провідних американських енергетичних, фінансових і страхових компаній, адміністраторкою Агентства США з міжнародного розвитку Самантою Пауер та заступником держсекретаря США з управління та ресурсів Річардом Вермою. Основну увагу приділили підготовці української енергосистеми до зими і детально обговорили плани та можливість реалізації спільних проєктів у енергетичній сфері.
So we are ready for special editions uh, in such bilateral big economical case proposition from us. It's one of uh, one of the points of our victory plan. Victory plan, it's a victory for Ukraine.
Пізніше він вирушить до Вашингтона, щоб зустрітися із Джо Байденом, а також з кандидатами в президенти Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. До слова, останній зневажливо відгукнувся про візит українського лідера Володимира Зеленського до США. Трамп назвав президента України найбільшим торговцем в історії, бо щоразу, коли він приїжджає в країну, він іде шістдесятьма мільярдами доларів, сказав Трамп.
Ukraine now, I see Zelensky is here. I think Zelensky is the greatest salesman in history. Every time he comes into the country, he walks away with sixty billion dollars. Billion! Walks in with sixty billion dollars. He wants them to, he wants them to win this election so badly. But I would do differently. I will work out peace before I'm even before. As president-elect, if I win this election, the first thing I'm gonna do is call up Zelensky and call up President Putin, and I'm gonna say, you gotta make a deal. This is crazy.